Дітки, наступне наше з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Мій дім». У садочку новий день. Всім говорим добрий день, добрий день мені й тобі, усім людям на землі. Дітки, до нас з вами сьогодні завітала лялька Іринка. Іринка разом з батьками отримала нову квартиру та просить нас допомогти розташувати їй меблі в квартирі. То як, діти, допоможемо? Дітки, Іринка мене запитала, чи знаєте ви свою адресу? А чи знаєте ви, що таке адреса? Так, це місце, де ми з вами живемо. Це будинок, в якому ми живемо, або квартира. Кожен будинок чи квартира розташований на якійсь вулиці. Наприклад, мій будинок розташований на вулиці Тишури, 29, квартира 41. А твій будинок де розташований? Чи твоя квартира? Моя квартира знаходиться на вулиці Шевченка, 32. Молодці, діти! Іринці дуже сподобалось, що ви знаєте свої адреси. А пам'ятаєте, діти, що попросила нас Іринка? Так, допомогти їй розставити меблі в новій квартирі. А чи знаєте ви, діти, як називаються кімнати у квартирі або в будинку? Зараз ми перевіримо. Як називається кімната, де люди сплять? Вірно, це спальня. А як називається кімната, де люди готують їжу? Молодці, це кухня. Як називається кімната, де родина відпочиває? Правильно, це вітальня. Вірно, мої розумники, ви правильно назвали житлові кімнати. Діти, а хто з вас знає назву приміщення, до якого зразу заходять у квартиру?
Так, це коридор. В коридор можна повісити поличку, де лежать ключі та парасольки. А ще поставити шафу, де буде висіти одяг та стоятиме взуття. А ще можна поставити стільчик, на якому буде зручно взуватися. Молодці, малята! Наша Іринка вам дякує за допомогу. Скажіть, діти, а для того, щоб у квартирі або будинку було чисто й затишно, що потрібно робити? Так, потрібно там прибирати. Ну що, малята, ви трішечки втомились, то пропоную вам відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Новий дім». На вулиці Садовій дім підвівся новий, в нім вікна на всі боки, лічить не полічить. А дах такий високий, пташкам не долетіть. Дім не відвести очей. У домі тисячі людей. Дітки, нашій Іринці дуже сподобалось, як ви їй допомогли розставити меблі в новій квартирі. За це вона вам дуже вдячна. Я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте!